Привіт! Продовжуємо знайомство з SAP Business One. Як і обіцяла, сьогодні про план рахунків. Будь-яка фінансова інформація в SAP Business One фіксується в головній книзі на рахунках обліку, а самі рахунки, їх перелік, структура, властивості налаштування задаємо в плані рахунків. Тобто план рахунків є основою нашого фінансового обліку. Стандартно SAP Business One розгортається для кожної організації. Одна база даних для однієї організації. Проте є можливість вести облік кількох організацій в одній базі з використанням філії. Тоді філія визначається як організація, вона є наскрізним і обов'язковим реквізитом в усіх звітах, в усіх документах, а також параметром в усіх звітах. В моїх базах філія не активована, тож облік я веду від імені однієї організації. Система SAP Business One локалізована для використання в різних країнах чи регіонах, адаптована щодо мови, законодавства, ділових практик. Локалізацію ми можемо подивитися, натиснувши на назву компанії вгорі, і я бачу, що на цьому сервері у мене розгорнуто дві бази даних. Одна з локалізацією для Польщі, інша для Сполучених Штатів. Для кожної локалізації SAP Business One поставляє шаблон плану рахунків. Це ми можемо побачити в подробицях компанії. Шаблон плану рахунків виберіть той, що підходить саме для вашої компанії. Або ви можете вказати визначений користувачем і побудувати його самостійно. Або є можливість імпортувати план рахунків з вашої колишньої системи. Тут же є вибір валюти. Валюта локальна, чи іншими словами, внутрішня національна валюта компанії, валюта системи, до прикладу, для управлінської звітності, і усталена валюта рахунку. Тут найліпше вказувати всі валюти, аби не мати обмежень. Отож, визначилися з локалізацією, валютою, шаблоном плану рахунків, можемо переходити до його детального вивчення. Для зручності я перейду в базу з українською локалізацією і відкрию план рахунків. Справа ми бачимо у вигляді таких синіх коробок розділи. Розділ – це перший і найвищий рівень ієрархії. Всього нам доступні 10 рівнів ієрархії.
З 2 по 9 це можуть бути як синтетичні, так і аналітичні рахунки. Перший, як я вже казала, це розділ, він не може бути аналітичним рахунком, за яким ми ведемо облік. І найнижчий, 10 рівень, може бути тільки аналітичним рахунком. Згідно українського ПСБО, положення про стандарти бухгалтерського обліку, маємо класи рахунків під розділом. Це необоротні активи, запаси, кошти і так далі. Під класом маємо синтетичні рахунки 10, 11, 20 і так далі. І нарешті під класами рахунків розкриваємо самі аналітичні рахунки, за якими, власне, в системі збиратимемо інформацію і робитимемо бухгалтерські проведення. Рівень рахунку бачимо ось тут. Ставши на рахунок, система завжди показує, до якого рівня він належить. Деякі налаштування у мене з'явилися з надбудовою податкового та бухгалтерського обліку від компанії Best Run Consulting. Але частина все ж таки типових від SAP Business One, і це основна частина налаштувань. Для порівняння можемо дивитися в базах з польською локалізацією чи американською локалізацією. Тут також можемо відкрити план рахунків і <clears throat> порівнювати, які пташки є типові від SAP Business One, бо тут немає встановленої локалізації надбудови, а які вже прийшли, власне, з надбудовою. Також можете звернути... Ага, і ще хочу сказати, що, як я вже говорила, аналітичний облік ми ведемо саме на аналітичних рахунках. Чи він аналітичний, чи синтетичний, ми бачимо згори, тут є заголовок і є активний рахунок. Активний – це означає, що я можу його вибрати в документах, і система відобразить його в головній книзі. На заголовку я не можу покласти якусь бухгалтерське якесь проведення. Але синтетичний рахунок містить суму усіх підпорядкованих йому аналітичних рахунків у фінансових звітах. Я це покажу. Ідемо в розділ «Фінанси», фінансові звіти, фінансовий і, до прикладу, баланс.
Сформуємо. В залежності від рівня, який я тут вкажу, рівня розкривання інформації. От у мене стоїть п'ятий, мене влаштовує, тому що на плані рахунків в мене побудована ієрархія до четвертого рівня ієрархії, тому тут глибина достатня для того, щоб я бачила детальну інформацію. І ось мої аналітичні рахунки, за якими я бачу суми, але також усього за класом 10, вірніше, за синтетичним рахунком 10 першого класу, основні засоби, я бачу суми і так за кожним синтетичним рахунком, в цьому звіті в балансі. Аналогічно в звіті про прибутки та збитки. Візьмемо більший період, щоб інформації було більше. І також розкривається інформація за аналітичними рахунками, але підсумок за синтетичним рахунком можна побачити. Тобто це як згорнуто в оборотці. Повернімося до плану рахунків. І ви можете звернути увагу, зараз я вам на це зверну увагу, тому що я тут вже поскручувала і одразу не видно, що деякі рахунки є зеленого кольору, а деякі чорного. В чому тут суть? Рахунки, які подібні до синього кольору, це, як ми вже визначили, це рахунки синтетичні, чи як вони тут називаються, заголовки, і за ними ми не накопичуємо первинну інформацію. Аналітичні рахунки є чорного і зеленого кольору. Зелений колір свідчить про те, що це рахунки, які прописані у вікні визначення рахунків головної книги за замовчуванням, і система автоматично підставляє їх в документи та за ними робить бухгалтерські проведення. Чорний колір говорить про те, що рахунок не вибраний як дефолтний. Ще одна причина, чому рахунок може бути зеленого кольору, це він відзначений у нас як контрольний рахунок. Контрольний рахунок в системі SAP Business One означає, що це є рахунок взаєморозрахунків, і за ним система веде додаткову аналітику в розрізі ділових партнерів. Цей рахунок ми вказуємо в картці ділового партнера. Там є два рахунки, які ми маємо вказати. Це рахунок розрахунків з боргів і з авансів.
Далі зачепили ми аналітику. Конкретно до рахунку взаєморозрахунків аналітикою виступає обов'язково діловий партнер. Тобто сума на рахунку маємо згорнуто, в головній книзі ми її можемо побачити, але завдяки контрольному рахунку вона розгортається до ділових партнерів. І на інших рахунках, як же ж вирішується питання аналітики для інших рахунків? Візьмемо, до прикладу, рахунки руху грошей. Третій клас, у нас тут є рахунок 30 і 31 з своїми підпорядкованими рахунками. Для грошей у нас є така пташка, як рахунок готівкових коштів. Причому він релевантний не тільки для саме готівкових коштів, там 30-х рахунків, а для 31-го, ну, для рахунків розрахунків в банках також. Що дає ця пташка? Вона додає аналітику стаття руху грошей для цих рахунків. І, відповідно, в документах, в якими ми відображаємо рух грошей, це вхідні, вихідні платежі, касові документи, у нас є можливість вказати статтю руху грошей і потім побудувати звітність в розрізі цих статей. Звіт ми також можемо подивитися, звіт про ось цей, про грошові потоки. Знову тут є рівень ієрархії, глибина достатня для того, щоб я побачила детальну інформацію. І в мене звіт побудований з групуванням за статтями руху грошей, що є корисним в обліку для і бухгалтера, і фінансиста. Наступна група рахунків і аналітика до них – це витратні рахунки. Витратні рахунки – це окремий розділ, є коробка з витратами за елементами. Можна використовувати, можна не використовувати. Як правило, не використовується українськими підприємствами. І основні витратні рахунки – це витрати діяльності, 9 клас рахунків. Як бачите, тут також немає, на самому плані рахунків немає аналітики. Але як можна все ж таки побудувати аналітичний розріз обліку на цих рахунках? Перший варіант – це створювати стільки субрахунків, скільки є статей витрат на вашому підприємстві.
Звичайно, план рахунків від цього дуже розростається, він стає такий максимально детальний, що, напевно, не є зручно для аналізу у звітах. Другий варіант – це активувати в системі облік витрат. І тоді стаття витрат буде як додатковою аналітикою до витратного рахунка. Тобто рахунки ми залишаємо так, як вони є, 1.991, 1.92, 1.93, але до них матимемо можливість вказати статтю витрат. Яким чином це робиться в системі? В системі активується облік витрат через загальні налаштування, і в результаті нам стає доступними ось ці величини чи інший переклад виміри. В даній базі в мене активовані усі 5 величин, які дозволяє мені SAP Business One, але ви можете активувати стільки, скільки потрібно саме для вашої компанії. Для витратних рахунків такими звичними і потрібними аналітиками є підрозділи та статті витрат. Отже, аналітику на витратних рахунках маємо через активацію обліку витрат в системі. І ще така завага, що ця аналітика доступна саме для витратних рахунків. А чи рахунок витратний, ми на плані рахунків бачимо ось за тим перемикачем. Витрата, продажі – це синонім доходи, це для доходних рахунків, всі решта рахунків у нас з параметром інше. Наступна група рахунків, для яких нам потрібна аналітика, це матеріальні рахунки. Це наші необоротні активи, основні засоби та запаси. В системі ведеться автоматичний, вірніше паралельний кількісний облік для матеріальних рахунків. Тобто завжди можна закрутити звіт і побачити, розгорнути суму, яка накопичена на рахунку, до складів і конкретних позицій. Також для позицій чи необоротних активів основних засобів за інвентарними номерами. Для матеріальних рахунків, зокрема для другого класу, корисною є пташка блокувати проводку вручну саме для того, аби не накопичувати суми на матеріальних рахунків без вказання кількостей і аналітики, що то за позиція.
Аналогічно можна і для необоротних активів таку пташку теж встановлювати. Далі рухаємося за аналітикою для рахунків, і кому ще потрібна аналітика, потрібна вона для підзвітників, наприклад. Рахунок 372.1. Розрахунки з підзвітними особами. Ой, не той, ось цей. Ось цей і ось цей. І тут уже нам в допомогу приходить надбудова податкового та бухгалтерського обліку від Best Run Consulting, яка додає нам ось ці пташки. Зокрема, для розрахунків з підзвітниками це є взаєморозрахунки з співробітниками. Ну, так вона називається. І додає аналітику співробітника на проведення 372.1, ну там чи субрахунки, якщо вони будуть створені у вас додатково. Також для каси, для рахунка 301 є своя пташка, також частина надбудови податкового та бухгалтерського обліку, аби зібрати всі касові документи, які у нас вже будуть прибутковими чи видатковими касовими ордерами, і за ними побудувати касову книгу. Тому рахунки касового обліку відзначаємо цією пташкою. Для зарплати 661 рахунка у нас має бути встановлена при умові, що ми ведемо зарплату в цій базі. Теж пташка з надбудови податкового і бухгалтерського обліку – це розрахунки зі співробітниками зарплата. Отже, оці три пташки прийшли до нас з надбудовою локалізації для України. Піднімемося трошки наверх і бачимо, що тут є валюта. Візьму я якийсь рахунок, наприклад, з банку, щоб ви могли побачити, що ця валюта може бути різною. Якщо рахунок обліковується лишень в одній валюті, то ми можемо її тут вказати. Ну, наприклад, так як у мене якийсь там банківський рахунок в конкретній валюті, я вибрала євро. Це мені дає можливість бачити сальдо за цим рахунком також в євро. Або я можу перемкнутися, і система мені так само виведе сальдо у внутрішній валюті.
Якщо у мене гривневий рахунок, такий, допустимо, як каса в національній валюті чи поточні рахунки в національній валюті, то валюта має бути тільки гривня. І сальдо також доступне тільки у валюті рахунку, що є гривнею. Всі решти рахунки бажано залишати як бажано встановлювати в цьому реквізиті все ж таки всі валюти. 361 – це гривневий, а, наприклад, той же ж запасний рахунок. От на його прикладі можемо пояснити, чому варто ставити всі валюти. Якщо у мене тут стоятиме гривня, ну, чи якась будь-яка інша конкретна валюта, то оприбуткувати запас я могтиму лишень у цій валюті, в гривні там, чи в тій, яка буде визначена. А для того, щоб я могла оприбуткувати запас від іноземного постачальника, я маю вказати всі валюти. Тобто в даному випадку вона відіграє роль дозволу для кореспонденції з рахунком валютним, аналогічно як доходи. Якщо я на рахунку доходів, наприклад, 701-му, не поставлю всі валюти, то не зможу провести документ продажу іноземному покупцеві. Повернімося в той же ж там 201. І для параметра всі валюти сальдо за рахунком система нам показує у гривнях, що логічно, адже в такому випадку рухи можуть бути в різних валютах, ну не саме за цим рахунком, а навіть за кореспондуючими рахунками, але тут акумулюється сальдо в гривнях, в внутрішній валюті системи, внутрішній валюті. Далі ми маємо пташку конфіденційну, яка дозволяє нам обмежити права доступу співробітникам до певних рахунків. Ну, найчастіше це рахунок розрахунків за заробітною платою. Далі, тип рахунку я вже казала, що є або витрати, або доходи, всі решта рахунки мають параметр інше. Контрольний рахунок і рахунок готівкових коштів ми також уже розглядали. Для валютних рахунків є у нас налаштування переоцінки валюти.
Тобто монетарні рахунки, які повинні переоцінюватися і рахуватися за ними курсові різниці, ми відмічаємо цією пташкою переоцінка валюти. Можемо заблокувати проводку за потреби за тим чи іншим рахунком. І ще для грошових коштів у нас є налаштування релевантне для грошового потоку. Ця пташка означає, що даний рахунок буде доступний для планування грошей. В вікні звіту грошовий потік чи прогноз грошового потоку ми можемо вказувати, за якими рахунками система має нам спрогнозувати, скільки і коли у нас буде грошей. Тобто це таке своє спеціальне робоче місце казначея. І от саме це налаштування вказує, що даний рахунок бере участь у цьому прогнозі. Загалом ми розглянули усі налаштування, усі пташки і можемо такий коротенький підсумок, щоб ще раз вкласти собі те, що ми вже проговорили. Деякі налаштування поставляються з податковим та бухгалтерським обліком як надбудовою для локалізації для України, а деякі є типово від SAP Business One. Щодо аналітики, то питання аналітики на рахунках вирішується різними способами. Або через контрольний рахунок у випадку для ділових партнерів, або для грошових рахунків це через налаштування цієї пташки рахунок готівкових коштів. Для витрат можемо активувати облік витрат в системі, і тоді нам доступною буде стаття витрат. Для матеріальних рахунків система сама знає, що потрібно вести кількісний облік запасів і основних засобів. Для підзвітників розрахунків за заробітною платою, а також касових документів у нас в допомогу є налаштування від локалізації.
Отже, таким чином аналітика не губиться, хоча і на плані рахунків у нас немає звичного для багатьох субконто. Тепер щодо редагування плану рахунків. Ми можемо впродовж нашої роботи змінювати ті налаштування, які були встановлені від початку. Ми можемо додавати рахунки, можемо змінювати їхню назву, змінювати підпорядкованість, змінювати деякі налаштування, але наголошу лише деякі, тому що якщо є вже проведені якісь операції за тим рахунком, то не всі параметри можна змінити. Наприклад, контрольний рахунок я не можу змінити, якщо за ним є вже проведені документи і він визначений у рахунках за замовчуванням. Чи так само валюту поміняти, якщо у мене вже є проведена з налаштуванням всі валюти, то назад поміняти буде неможливо. Але деякі параметри все ж таки можна змінювати і видаляти. Якщо, ну, тут ви вже, певно, зрозуміли логіку, що якщо в мене були створені рахунки, але руху за ними не було, то я можу такий рахунок видалити, вже почавши роботу в системі. Вікно для редагування плану рахунків зручне є під планом рахунків в меню «Редагувати план рахунків». Вибираємо розділ, в якому ми хочемо додати чи видалити рахунки, і бачимо кнопку «Додати рахунок того ж самого рівня». Того самого рівня, тому що він у мене активний рахунок. І, відповідно, під активним рахунком я не можу створити ще додаткові аналітичні рахунки, тому що система не дозволяє збирати інформацію одночасно за активним рахунком вищого рівня і підпорядкованими під ним. Для того, щоб я могла додати рахунок нижчого рівня, мені довелося би зробити ось цей рахунок неактивним, тобто змінити перемикач на заголовок. Ну, ми зараз не будемо це робити, ми можемо побачити це на прикладі класу, на прикладі синтетичного рахунка 10. От 10 у мене заголовок і одразу я бачу активною кнопку «Додати рахунок підрівня». Роблю його активним. Наприклад, такий називаю І оновити. Отже, під рахунком 10 я створила додатковий аналітичний рахунок активний 110. Також я можу видаляти рахунки, за якими у мене не було рухів. Я маю стати на рахунок, розширено видалити рахунок. Якщо за даним рахунком у мене в системі є проведені операції, система мене про це попередить і не дозволить його видалити. Отже, знаючи все це, що ми сьогодні розглянули, ви зможете самостійно налаштувати робочий план рахунків вашого підприємства в системі SAP Business One. А разом ми продовжимо вивчати SAP Business One. До наступних зустрічей!